Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Рада вас знову вітати тут, разом зі мною. Вдячна, що дивитеся мене. І сьогодні ми з вами поговоримо спершу про поточне, потім про емоції. сто двадцять дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки», друге червня у нас, понеділок. В моєму репетиторському житті, можливо, додасться ще дві години, і цього тижня в мене двадцять чотири або двадцять шість робочих годин. Ще остаточно не з'ясувалося, але я думаю, що щось між тим і тим в будь-якому разі сьогодні в мене чотири робочі години, половинний робочий день. І тому вчасно сьогодні, без поспіху, ми з вами поговоримо про те, що відбувається. Поки що я відчуваю ще напруження і навантаження, попри те, що в мене нібито кількість годин уже номінально менша, тому що одинадцятикласники в мене цього тижня і наступного тижня складають ен ем те. Це відповідальний момент, і в останній тиждень ми готуємося в такий спосіб. Ми пишемо слова-винятки у вигляді словникових диктантів, тому що в завданнях на правопис саме слова-винятки завжди трапляються. І тому пам'ять наша зараз їх буде тримати в голові, і таким чином ми, як то кажуть, підстелимо соломки собі у цих завданнях, а також дивимося мультики на наголос, на правильне наголошування, хоча це лише один бал, але теж можна дотримати в голові цю інформацію і тоді е, успішно скласти е, і написати ось це завдання. Ну, і також проходимо тренувальні імітації ен ем те і е, дивимося, що нам заважає виконати їх на всі двісті. А якщо говорити про тему сьогоднішньої нашої розмови, вона досить розгалужена і вона стосується емоцій. Мені легко рахувати, скільки я вже викладаю, бо я викладаю з двотисячного року. Саме тоді, на третьому курсі, я пішла до школи на практику і там і залишилася. Добре, що я тоді навчалася в другу зміну і могла в першу зміну працювати. І тому ось двадцять п'ять років викладання я можу простежити, як змінилися покоління, як покоління батьків поступово змінюється і поступово змінюється покоління дітей. Я можу сказати, як здебільшого поводилися батьки в часи мого дитинства. Вони були зосереджені на тому, щоб дати нам елементарні речі, бо їх тоді не було. Було якраз це був період про виживання, період розвалу Радянського Союзу, і тоді не вистачало елементарного одягу і їжі.
І тому саме це, в першу чергу, що зрозуміло, намагалися забезпечити наші батьки. І про дитячі емоції і речі уже не йшлося, бо йшла річ про саме виживання. І тоді, хоча й тоді, я пам'ятаю, якось мама прийшла з батьківських зборів, і у них проводили лекцію щодо дитячих самогубств, бо там відбулося самогубства в нашому місті в підлітковому віці, і вони часто трапляються. Ви, певно, чули і історію львів'ян, теж підлітків, що вчинили самогубство нещодавно, десь, можливо, місяць минув, можливо, менше. Так от, дитяче самогубство в підлітковому віці – це досить актуальна тематика, і от тоді, я пам'ятаю, у нас була розмова про емоції. Чому запам'ятала? Бо розмов про емоції було не так багато. Так от, і тоді батьки були зосереджені на забезпеченні цього мінімального рівня. А потім поступово вони почали звертати увагу і на емоційний рівень дитини, і на те, як вона проживає емоції, допомагати їй проживати емоції. І потім оце от покоління моє е, виросло і зрозуміло, що якщо там в дитинстві емоціям не приділяли достатньої уваги, бо були інші причини е, і інші чинники, на які, які треба було закрити, то тепер почалася увага до емоцій дітей. Е, і через те це спричинило певну зміну в поведінці дітей і певну зміну в поведінці взагалі поколінь. Що я зауважила, коли прийшла до школи? Я зрозуміла, що коли я, мама, починаю казати про те, що дитина щось неправильно робить або якось неправильно поводиться, автоматичною реакцією мами, тоді це для мене було дивнувато, тому що в моєму дитинстві автоматичною реакцією мами зазвичай було побити дитину. А от уже у того покоління, з яким я розпочинала працювати, автоматичною реакцією мами було захистити дитину. І я бачила, як ем, одразу, коли я роблю якесь зауваження, мама автоматично стає дип, цапа, <laughs> дибки і починає захищати дитину. І я зрозуміла, що ця реакція, от різні були мами, але реакція була майже однакова. Усюди я зрозуміла, що коли я висловлюю якісь претензії щодо дитини, я маю робити це максимально коректно, і я маю пережити оцей етап, коли мама захищає свою дитину. Це потрібен певний час, щоб мама ось, ось це прожила, і тоді можна з нею говорити конструктивно, що відбулося.
І розбирати, розглядати ситуацію з різних боків. І дати їй зрозуміти, що я не нападаю на дитину, я хочу розв'язати якусь ситуацію, яка у нас виникає. І потім я почала помічати, що останнім часом, років десь із вісім, почали уже підростати діти, коли, у яких батьки звертають увагу також на їхні емоції, дозволяють їм ці емоції проживати, занурюватися у них. І це, безперечно, крок до ментального здоров'я з одного боку, але з іншого боку, звісно, такі діти є важчими. Тому що така дитина емоційно розкута на моєму занятті може проживати яскраво ті емоції, які її захоплюють. І е, тут треба бути дуже уважними, дуже обережними, де тут емоційна занедбаність, а де тут просто е, свобода самовираження. І тому я помічаю, що є такі діти, і що добре, що часто це хлопці, які проживають свої емоції. Я була не ем, яскраві емоції, я була, я не, не звикла до цього, бо в нас була інша гендерна е, соціалізація в часи мого дитинства. Е, і я бачила, як, е, як бачу зараз, як, які розкутіші стали хлопці у вияві своїх емоцій, подекуди й дівчата, але від дівчат я якось цього більше очікую все-таки. Е, і хлопець може не працювати півроку, тому що у нього поганий настрій, він не може оговтатися і він не може впоратися зі своїми емоціями, він їх яскраво проживає, він от занурений у свої емоції. Буває таке, що дитина от через напругу, через контрольні, от як я вам записувала відео, через останню краплею може стати те, що він на моєму занятті отримав не десять, а вісім, і о, починає, наприклад, плакати, починає емоційно поводитися, дає волю своїм емоціям. Буває таке, що дитина, наприклад, підлягала булінгу у попередній школі, перейшла до іншої школи, прийшла до мене, і так сталося, що її порівнювали, наприклад, а у нас урок ступені порівняння. І я їй кажу, ну порівняй себе. А вона впадає в ступор від цього. І оце от якось дитячу травму її ворушить, і дитина через те припиняє роботу і комунікацію зі мною, і випадає з уроку на якийсь час, а вийшло, що я влучила в якусь тригерну точку і не можна їй пропонувати, наприклад, порівнювати себе. І от зараз діти дозволяють собі активно проживати ці емоції і впродовж уроку також.
І, звісно, завжди тоді з батьками має йти робота. Робота спрямована, якщо ви репетитор, це вам дуже відомо, певно, на те, що, перше, батьки, треба буде прожити те, що коли ви озвучуєте проблему, обов'язково батьки, перша реакція буде захист дитини. І ось цю першу реакцію треба прожити, а потім пояснити, що я не ворог, я не нападаю, від мене не треба захищати, я просто пояснюю, що відбувається, і намагаюся дійти якогось компромісу або допомогти розв'язати ситуацію, зрозуміти, що відбувається, для того, щоб ефективніше працювати, що я на користь, я не на зло. І ось такі ситуації у мене зараз трапляються впродовж кількох навчальних років, коли десь якась травма дитини відгукується, як дитина її активно проживає цю травму, і десь буває на уроці, і десь буває, причому я ж не, взагалі не про це, я максимально лояльна, і через те я розумію, наскільки от змінилося все-таки емоційне сприйняття дітей. І хочу сказати, що вони з одного боку відкритіші в своїх емоціях, і з іншого боку вразливіші. І тому е, треба бути, потім буде також уважним, певно, до таких дорослих. Е, можливо, вони це переростуть, можливо, вони впораються зі своїми емоціями, а можливо, й ні. І, звісно, з такими дітьми працювати цікаво, тому що вони насправді живі, від них не очікуєш інколи певних реакцій, які вони видають, але це величезна оця от емоційна сфера, і треба з іншого боку з ними вміти комунікувати. Тому що якщо така дитина не хоче і відчуває, що не хоче працювати, то її треба вміти зацікавити. Зазвичай хвилин двадцять мені потрібно на те, щоб дитина відмерла, якщо щось таке сталося з емоціями. Але відмирає, є у мене <laughs> різні методи, які допомагають все-таки повернути її до функціонування. Але це покоління людей, яке потім буде думати щодо своїх емоцій, і це буде більш емоційно здорове, можливо, покоління, але це й покоління, яке буде думати, чи емоційно мені потрібно доглядати, наприклад, тих самих батьків, чи це мене обтяжує і засмучує. Тобто це таке от ем, покоління, до якого треба бути уважними, яке дуже цікаве, але е, яке е, також е, не таке кероване. Це факт. Які думки у вас щодо сучасних дітей? Чи помічаєте ви, що вони стали більш емоційно розкутішими і більш емоційно вільними? Скажіть мені, будь ласка, як у вашому житті відбувається і чи відгукуються вам взагалі такі теми? Чи варто іще відзнімати теми, які пов'язані з моєю практикою і от саме з цим боком моєї практики? До зустрічі до завтра. Наговорила, бачите, часу більше і говорю більше. Все, призупиняємося, але не прощаємося. Підписуйтеся, завтра буде.